27 грудня відбулося підсумкове засідання Ради внутрішньо переміщених осіб при Миргородській міській раді, де підбили підсумки року, що минає, та визначили стратегічні напрями роботи на майбутнє.
Сьогодні у нас підсумкове засідання Ради ВПО, яка вже працює 2 роки майже у Миргородській громаді. І під час засідання ми будемо підводити підсумки роботи Ради ВПО, а також знайомитися зі змінами законодавства, які відбулися.
На порядку денному були обговорені ключові питання, зокрема результати виконання стратегічного плану Ради за рік.
В цьому році Рада ВПО займалася вивченням законодавства, розвитком безпосередньо саме Ради ВПО як дорадчого органу. І, ну, на жаль, законодавство не дозволяє поки що активно вирішувати якісь питання.
Особливу увагу приділили концепції законодавчого врегулювання участі внутрішньо переміщених осіб у прийнятті рішень на всіх рівнях – від місцевого до національного. Також були представлені новини законодавства щодо захисту прав ВПО.
І на цьому засіданні ми також будемо розглядати концепцію щодо створення асоціації Ради ВПО, і це по пропозиціям тимчасової слідчої комісії Верховної Ради була внесена така пропозиція. І, ну, вони на цій комісії досліджували взагалі потреби ВПО і як вирішуються їх проблеми в Україні в цілому. І от за рекомендацією цієї комісії є така ініціатива створення асоціації Рад ВПО саме задля того, щоб ВПО могли приймати участь у вирішенні питань на законодавчому рівні.
Учасники засідання обговорили два важливі законопроєкти, які стосуються забезпечення житлових прав переселенців та компенсації за знищене чи пошкоджене майно. Про один з них більш детально розповіла пані Тетяна.
Дуже важливий був прийнятий законопроект, який зараз знаходиться на підписанні. Це законопроект 11161, який дозволить внутрішньо переміщеним особам, чиє житло повністю зруйноване, перебуває на окупованих територіях або в зоні бойових дій, вони зможуть звертатися за компенсацією за пошкоджене майно. І це дуже важливі зміни для внутрішньо переміщених осіб. Будемо це сьогодні обговорювати.
На завершення засідання затвердили план роботи Ради ВПО, який визначає основні вектори діяльності на наступний рік.
Плани будемо затверджувати. Ну, це розробка, перш за все, програми по забезпеченню житла внутрішньо переміщених осіб, тому що саме ці два закони, законопроекти, які прийняті Верховною Радою в останні місяці року, що минає, вони дозволять вже підійти ближче до вирішення житлових проблем ВПО.
Таким чином, Рада ВПО продовжує активно працювати задля підтримки людей, які виїхали із зони бойових дій, забезпечення їхніх прав у непростих умовах та сприяння їх інтеграції у новій громаді.